Напад росіян на країни НАТО неминучий вже в найближчі роки. Очільник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бі Ен Ді Бруно Каль заявив журналістам, що Росія планує перевірити п'яту статтю НАТО. І німецька розвідка має конкретні докази підготовки Кремля до агресії проти Альянсу. Там не очікують вторгнення одразу російських танкових батальйонів. А дарма, ми теж не очікували. Натомість достатньо відправити в Естонію зелених чоловічків під легендою захисту пригноблених російських меншин. Так там вважають. Це справді рецепт перевірений. Одночасно генсек НАТО Марк Рютте, виступаючи в Лондоні позавчора, заявив, що Росія навіть в умовах війни з Україною нарощує свій військовий потенціал і через п'ять років досягне рівня, який дозволить їй напасти на НАТО. Що за допомогою Китая і ка ен де ер росіяни розширюють свої збройні сили і можливості, а військова машина Путіна прискорюється, а не уповільнюється. Що Російська Федерація виробляє більше зброї тепер і швидше, ніж думали у Європі. Лише в частині боєприпасів росіяни виробляють за три місяці стільки, скільки всі держави НАТО разом за рік. Там же Рютте сказав і обурливу для нас своєю цинічністю тезу про те, що після оголошення перемир'я із Україною Росія почне накопичувати зброю, збільшуючи ризики для НАТО. Годинник почне відлік часу.